Вітаю вас, шановні пасічники. Компанія BeeStar знову дивує. Ми виготовили мобільний автономний павільйон для відкачування меду, який можна возити будь-де на кочових пасіках і відкачувати велику кількість меду. Про продуктивність цього павільйону трішки далі. Зараз ми покажемо, як він укомплектований, чим він укомплектований. Габаритні розміри він має 2 метра ширина і 4 метра довжина. І цього простору всередині повністю достатньо для того, щоб розмістити обладнання. Яке обладнання? Залітайте. Тепер покажемо сам павільйон, як він працює на практиці. В процесі відкачування меду пасічник збирає медові корпуси і складує їх в цю частину перед автоматичним подавачем саме до ножів. В цю частину можна покласти дві стопки корпусів в кількості по 8, а то і під потолок по 10 штук. Далі з корпусів ми дістаємо медову рамку, ставимо її на автоматичний подавач і вмикаємо режим роботи. Все, рамка поїхала до ножів. І так кожну рамку ми наставляємо. Тут працює одна людина. На станку працює одна людина і на медогонці працює одна людина. І пасічник один вибирає вже безпосередньо на пасіці. Далі ми вмикаємо ножі. І ножі вже розпечатують рамку. Пульт управління зручно закріплений на стіні для того, щоб оператор, який працює на цьому посту, зміг регулювати швидкість, вмикати ножі, подавач, нагрів і контролювати безпосередньо процес. В нижній частині станка теж працює шнек, обрізаний забрус падає в шнек і паралельно віджимається шнеком. Віджатий мед стікає в фільтр відстійник. Далі. Рамки з станка подаються на накопичувач. Станок їх толкає самостійно. Людина, яка працює на медогонці, приймає рамки і завантажує їх в медогонку.
Завантажує їх в медогонку і вмикає медогоночку. Медогонка відкачує, станок працює, розпечатує. Далі медогонка відкачала, ми зразу беремо рамочку відкачану, ставимо в пустий корпус і корпус двигаємо на вихід. І ось таким чином у нас вже є цикл роботи. Розпечатали, відкачали, забрали. Розпечатали, відкачали, забрали. В такому режимі можна відкачати 250 кг меду в годину з урахуванням 8-годинного робочого дня 2 тони меду в день. Ось така продуктивність даного павільйону. В кочових умовах пасічник застосовує генератор. Генератор під час роботи, звісно, що ми виносимо на вулицю. Після роботи, після відкачування меду, ми миємо все обладнання за допомогою керхера. Деяке обладнання можна винести з павільйону. Це шнек, фільтр, насос. Медогонку можна мити всередині і відкачувати вже солодку воду тим же ж самим насосом, промиваючи його теж. Сам станок теж можна зняти, відкрутивши з накопичувача, і обслужити його безпосередньо на дворі, помивши керхером. Але дотримуючись правил безпеки і захистивши електричні частини. Ось таким чином можна працювати продуктивно, швидко і зручно для пасічників в цьому павільйоні для відкачування меду. Також перевагою цього павільйону є вікно, яке відкривається для того, щоб даний павільйон провітрювався і бджілки змогли вилетіти ті, що сюди потрапили. Тобто ви зможете цим павільйоном виїхати на ярмарки, виставки і реалізовувати продукцію бджільництва за допомогою даного павільйону, поставивши мед, можете його продавати от з вікна. Дане вікно закривається під час транспортування для захисту. Тому всім гарних медозборів, високої ціни на мед.